Доброго ранку, малята! Давайте з вами разом привітаємося. Здрастуй, здрастуй, милий друже! Кожен з нас тут небайдужий. Станем всі одна сім'я, будем друзі, ти і я. Дітки, прислухайтесь, що ви чуєте? Так, до нас хтось шкребеться. А хто це може бути? Давайте подивимося. Подивіться, це котик. Він такий маленький. Як ми назвемо котика, коли він маленький? Кошенятко, вірно. Діти, він такий маленький, що в нього навіть немає імені. Давайте йому придумаємо ім'я разом. Мурчик. Тобі подобається ім'я Мурчик? Так, дітки, йому подобається. А йому підходить таке ім'я? А чому ми назвали кошеня Мурчик? Так, тому що він мурчить. Гарний наш котик. Давайте подивимось на нього. Якого кольору наш Мурчик? Сірого. Що є в нашого котика? В нього є вушка, носик, оченята, є довгі-довгі вуса та лапки. Малята, подивіться на картинку. Нам потрібно за схемою описати нашого Мурчика. Треба назвати, що це за тварина, де він живе, яка в нього будова тіла, якого кольору, як називаються дитинчата, якого він розміру, чим покрите тіло, чим харчується і яку користь приносить. Давайте почнемо. Наш Мурчик – кіт. Повторіть, кіт. Де він живе? Вдома, вірно. Яка в нього будова тіла? Що є в нашого Мурчика? В нього є лапки, хвостик, вушка. Вірно. А якого кольору наш котик? Сірого. Як ми назвемо дитинчат? Кошенята. Якого він розміру? Великий чи маленький? Маленький. Чим покрите тіло? Тіло вкрите шорсткою, вірно. А чим він харчується? Рибою, молоком. Правильно. А яку ж користь приносить кіт?
Так, він ловить мишей. Молодці, малята. Малята, мабуть, в багатьох з вас або ваших рідних, або друзів є домашні улюбленці, які живуть з вами вдома. Давайте з вами разом відгадаємо загадки про домашніх улюбленців. Добре. Народилось їх багато, є в них мама, є в них тато, менші, ніж заморські свинки, ці пухкі малі тваринки. Вірно, це хом'ячки, подивіться. Так, маленький хом'ячок. Наступна загадка. Сірі, білі і хвостаті, непосидливі, зубаті, мають тонкі спритні ніжки, хоч і схожі, а не мишки. Хто це може бути? Так, це щурі. Це декоративний щур. Правда, схожий на мишку. Молодці, малята. Як маленький дзявкотить, виросте вже гавкотить, добре дім охороняє і чужинців відганяє. Вірно, малята, це собака. Надійний охоронець. Молодці. Свинка, але не з хліва, до смаку їй і трава. Любить на руках сидіти і смаколики просити. Що це може бути за свинка? Так, це морська свинка. Подивіться, яка вона пухнаста. Добре, і остання загадка. Тільки гості на поріг, зразу лащиться до ніг, буде ніжно муркотати і уваги вимагати. Хто може муркотати? Так, малята, це кіт. Подивіться, який гарний кіт. Молодці! Я бачу, ви вже втомилися, тож давайте з вами трішки відпочинемо.
Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? No, you've got to sing along. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Can't touch this. Another one in the casket. What the?
Малята, давайте з вами зіграємо в гру, яка називається «Коли тварини сумні, а коли веселі». Подивіться на картинку. Як ви гадаєте, цей собака сумний чи веселий? Так, він веселий, тому що всі тварини полюбляють, коли про них піклуються. Що ви бачите на наступній картинці? Так, хлопчик тягне кота за хвіст. Як ви вважаєте, чи боляче котику? Боляче. Який він, сумний чи веселий? Сумний, вірно. Малята, тварин ображати не треба. А цей песик, подивіться, сумний чи веселий? Веселий, правильно, бо дівчинка грає з ним у м'яча. А що ви бачите на цій картинці? Песик захворів. Як ви гадаєте, він сумний чи веселий? Сумний, вірно, малята. Як ви гадаєте, в клітці тваринам буде сумно чи весело? Сумно їм буде, вірно. Погляньте на цю картинку. Що ви на ній бачите? Хлопчик годує свого цуценя. Вірно. Сумний цей песик чи веселий? Веселий, вірно. Подивіться на цю картинку. Маленького песика залишили на вулиці під дощем. Він сумний чи веселий? Сумний, вірно, малята. А цей песик веселий чи сумний?
Веселий. Вірно, малята, всі тварини люблять, коли з ними граються, піклуються та доглядають за ними. А ще я хочу вам зачитати вірш, який називається «Бездомна кішка». Одного разу я зустрів бездомну кішку. Як ваші справи? Все добре, тільки хвора трішки. Так значить, ви лежали в ліжку? Немає в мене дома, то й немає ліжка. Напевне, ліки вам давали. Я нічия, звідусіль мене виганяли. Можливо, хтось налив вам молока? Мене лише штовхали, мабуть, я не така. А я подумав, дивно, світ такий великий, чому у ньому так багато лиха? Невже у всесвіті цілому ми не знайдемо для кішки дому? Забрав додому кішку я оту, дав ліки, дім і доброту. Не в всесвіті, а в серденьку малім знайшла бездомна кішка дім. Діти, нашому Мурчику було дуже весело у нас в гостях, але в нього немає друзів. Давайте ми з вами подаруємо друзів нашому Мурчику, намалюємо їх на папері. Ось такого друга я намалювала нашому Мурчику. Тримай, Мурчику. І ви також разом зі своїми батьками намалюйте кошенят на папері. А нам вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!